Продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття – зимовий пейзаж. Добрий день, мої малята, добрий день, шановні батьки. Малята, послухайте віршик. Перший сніг. Сипле з неба перший сніг, зіроньками білими, тихо стелить по землі ніжно пишні килими, в білі шати одяга дерева безлисті. Коли настає зима на дворі, все стає білим, тому що сніжок укриває доріжки, будинки, дерева, землю. Узимку сніг падає на дерева, на землю, огортає все навколо теплою ковдрою, що захищає гілочки дерев і землю від морозу. Погляньте, малята, на зимовий пейзаж. Дерева та кущі стоять покриті білим килимом. Як ви бачите, вони чорні або коричневі, голі, без листя. Зараз усі дерева темні. У дерева і у, у дерева і у куща є, дітки, гілочки. У дерева один стовбур і гілочки, а у куща багато. Дерева високі, а кущ низенький. Так, нам потрібно намалювати зимовий пейзаж, засніжене довкілля. Спочатку, дітки, давайте зробимо пальчикову вправу. Раз, два, три, ану, малята. Треба ручки розім'яти. Наші ручки – гілочки, і міцненькі, і гнучкі. Налетів в'юнище вітер, і ліворуч вигнув віти, нахилив і в правий бік, пошумів і раптом зник. Рівно деревце стоїть, тільки гілля шелестить. Дітки, нам потрібен обладнання. Це наші гуашеві фарби, водичка, пензлики і тонований папір А чотири. Ми будемо, дітки, малювати зимовий пейзаж. Беремо пензлик, макаємо водичку, макаємо фарбу. Прикладаємо пензлик і ведемо вверх його рівно стовбур. Доверху ми його піднімаємо. Доверху він іде тонший. На стовбурі, як ви бачите, гілки, на зразок, є гілочки. Великі гілочки – це тато, мама. Гілочки тягнуться всі вгору, малята. А на гілочках є ще маленькі діточки. Вони коротші. Так.
Дерево я намалювала. Тепер нам потрібно кущик. Кущик складається багато гілочок на кущику. Макаємо водичку, фарбу і малюємо гілочки. Так, наверно, я поміняю пензлик. Кущик я намалювала, тепер потрібно дерево нам намалювати. Міняємо пензлик і будемо малювати дерево. Одне дерево менше, а друге більше. Стовбур товщий. Доверху він також піднімається. Тепер, дітки, нам потрібно намалювати засніжені дерева. Беремо пензлик, він трішки в мене жорсткіший, і будемо малювати сніжок. Як ми будемо малювати сніжок? Ми будемо його набивати на гілочки. Як на гілочках сідає сніжок. Так, на кущиках, під кущиком сніжок іде.
Засніжені дерева намалювали, тепер, дітки, нам потрібно намалювати сніжок, як він іде. Беремо поменше пензлик і будемо малювати крапочки. Багато фарби не набирайте і малюємо крапочки, як іде сніжок. Кінчиком пензлика прикладаємо. По всьому аркушу розміщуєте свій гарний малюнок. Створюєте композицію зимового пейзажу. Звертайте, будь ласка, увагу, дітки, на зразок. Заповнюйте всю поверхню аркуша. Малюйте акурат, акуратно, старайтеся, творчих вам успіхів. Буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, до побачення!